Дітки, давайте послухаємо казку про агресивність, тривожність та імпульс. Жили собі мешканці чарівного лісополісу та їхня господиня Гармонія. У них була дуже добра і гарна родина. Але одного разу до них на повітряній кулі залетіли, залетіли дивні дітлахи, які були дуже злі й нахабні. Вони все руйнували, ламали. Їх звали Агресивність, Тривожність та Імпульс. Вони вирішили жити на великому красивому дереві, де якось чудно розташувалися три дупла, які стали їм будинком. У них не було ані мами, ані тата, вони були дуже самотні. Агресія була старшою сестрою, завжди хотіла бути першою в усьому, придумувала багато різних ігор, як правило, руйнівних. Тривожність усього боялась, була сором'язливою та нерішучою. Головна проблема агресії, тривожності та імпульса була в тому, що вони не вміли дружити і спілкуватися з іншими жителями. Але Гармонія сказала своїм підопічним, що в чарівному лісополіссі вистачить місця для всіх, навіть таким дітям, як вони. І ось одного разу, сонячним, ясним днем, коли ніщо не відчувало неприємностей, агресія, імпульс і тривожність загралися на галявинці і не помітили, як підійшли до глибокої ями, навколо якої росла дуже висока трава, і було незрозуміло, яка там глибина. Вони впали в яму і від страху почали сваритися, кричати та звинувачувати одне одного. Але оскільки в них не було друзів, ніхто не кинувся їх шукати. У ямі вони просиділи цілу ніч. І ось рано вранці, коли зійшло сонце, повз яму проходила Гармонія, яка оглядала свої володіння, і почула чиїсь, чиїсь плач і стогін. Вона заглянула в яму і побачила агресію, тривожність та імпульс. Господиня привіталася і запитала: «Дорогі дітки, як ви там опинилися?» Агресія відповіла: «Ану, тітко, швидко нас діставай! Господиня лісополісу називається. Не бачиш, що всюди нариті ями і нам, жителям, ніде грати?» Гармонія спокійно подивилася на агресію, тривожність та імпульс та допомогла їм вибратися з ями. І сказала: «Зараз я зберу наших жителів, і ми будемо вирішувати, як вам допомогти». Вона покликала любов, доброту, справедливість, сміливість, спокій.
співчуття і мудрість, і запитала Гармонія найстаршої, найшановнішої жительки мудрості: що нам робити з цими невдячними дітьми? Мудрість замислилась і відповіла: цих дітей слід навчити любити, сподіватися і вірити. Вони залишились без мами і тата і не знають, що таке родина. Нехай любов і справедливість візьмуть під свою опіку агресію. Доброта і сміливість візьмуть тривожність, а спокій і співчуття візьмуть імпульс. А ти, господине Гармонія, наглядатимеш за перетворенням дітей. Господиня Гармонія була дуже рада, що в родині жителів чарівного лісополісу стало на три нових жителі більше. Вони всі зажили ще дружніше і веселіше. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, а тепер поміркуйте, яким героєм казки ви б не хотіли бути і чому?